Ірландія залишає біженців без житла. З початку літа 2024 року в Ірландії закрили майже 140 центрів розміщення українців. У серпні 2024 року в житлі за державним контрактом проживали 40 058 українців із тимчасовим захистом, що на 30% менше, ніж у серпні 2023 року. Уряд закрив 175 контрактів на надання житла, а ще 14 розірвали самі постачальники. Загалом у серпні 2024 року залишилося 855 закладів для розміщення українців, порівняно з 993 у серпні 2023 року. Деякі місця тепер використовуються для інших біженців, а не лише українців. Чимало українців знайшли прихисток у домах місцевих жителів. Близько 28 800 українських біженців проживають у понад 15 100 ірландських сімей. Домогосподарства, які приймають українських біженців, отримують місячний платіж у розмірі 800 євро. З початку запуску схеми підтримки у липні 2022 року уряд виплатив за такий прийом 165 мільйонів євро. Загалом в Ірландії зараз проживають 107 279 українських біженців. Останнім часом потік людей до країни спав. У липні 2024 року до країни прибували в середньому 33 українські біженці на день. У липні 2023 року кількість новоприбулих сягала в середньому 113 людей на день. Уряд Ірландії скоротив допомогу українським біженцям із тимчасовим захистом з 14 березня 2024 року. Зміни стосувалися лише новоприбулих, вони обмежені 90 днями безкоштовного проживання у державному житлі та отримують скорочені виплати 38,80 євро на тиждень замість 232 євро. Після виїзду з державного житла виплати збільшують. З моменту запровадження скорочених пільг від тимчасового захисту відмовилися лише 65 українців. З березня до Ірландії приїхали 4260 українців, з яких 5% відмовили в тимчасовому захисті. Із вересня скорочення виплат пошириться на всіх українців незалежно від дати їхнього приїзду, урівнявши їх зі статусом шукачів міжнародного захисту. Збережи. Підпишись. Поширь.